16 година виїхали, 18 майже є. Так, з перекурами, скажімо, жартуючи, нас четверо наламали вже, ну, кілограмів 400. Сьогодні взяли великий прицеп, так легше кидати і, так скажемо, більше береться, тому що на той менший не можеш так багато взяти. Нас четверо, ось так кукурудза летить, так як з-під комбайна, ну, правда, в качанах. Ось така вся, скажімо, середня, нема аж таких дуже великих і нема багато маленьких. Ось так кидаємо, кажу, жартуючи. Багато хто пише коментарі, що ой, багато ламати, ой, там ще скільки залишилось. Я скажу тако, це не на роботу ходити, що встав в 6, приїхав додому там 8, 10 дехто. Це так як хобі. Захотіли, поїхали півтора години, дві поломили. Якщо люди, так сказати, коли ламаємо кукурудзу, жартують, і їм це подобається, ну, я скажу, воно того вартує. Так, от такі то справи. Бачите, ось так ламаємо одну полосу і так латками відразу виломлюємо. Пізніше все будемо скошувати, все теж будемо показувати. Так що погнали.